Вивозили обладнання з-під обстрілів поштою, вантажівками і залізницею.
Було складно знайти перевізників, які готові були їхати там умовно в зону бойових дій.
Знаходили нові можливості для продажу.
Ліс рядом, скажімо так, потенційний збут в Європу теж рядом.
Домовлялись з владою й шукали землю.
Як би все гарно не виглядало, дуже важко залучити сюди підприємство.
Для того, щоб врятуватись від війни і зберегти бізнес.
Ми побачили, що, власне, це там скоро війна не закінчиться, і економіка українська починає просто падати.
Через повномасштабну війну Чернівецька область в лідерах за кількістю релокованих підприємств. Сотні компаній перевезли нове обладнання та дали приблизно 4 тисячі робочих місць. Наприкінці року Суспільне підсумовує, як релокація вплинула на економічний розвиток області. На Буковину переїхали понад 120 підприємств з різним штатом, кількістю обладнання та логістикою, переважно які займаються торгівлею, переробкою та будівництвом. Частина облаштувалась надовго. У березні з Київщини релокувалось підприємство з виготовлення енергоощадних вікон та дверей. У Вижниці взяли в оренду цех, куди завезли нове обладнання, яким тепер користується й орендодавець.
Цей регіон нам тут набагато сприятливіше, тому що ліс рядом, скажімо так, потенційний збут в Європу теж рядом, і всі наші постачальники мають офіси во Львові, в Франковській, і нам навіть буде, може, трошки легше тут всім.
У травні в область релокувався один з найбільших книжкових складів України. Компанія «Якабу» перевезла майже мільйон друкованих книг з Київщини та навесні влаштувала на роботу 70 людей. Більшість з них – місцеві жителі та вимушені переселенці.
Позвонил, пришел на собеседование, подал свои документы, ничего сложного нет.
Коли ми зробили релокацію, зрозуміло, що місцевих осіб ми ще не могли долучити до роботи, тому ми забрали своїх декілька працівників. Це там майже було, спочатку приїхало 5 людей, потім вже доїжджали.
На території області залишилося близько 100 таких підприємств, які продовжують працювати на території області, і багато з них планують залишитися на постійній основі.
За даними обласної адміністрації, з 4 тисяч робочих місць, які надали релоковані підприємства, мінімум третину займають місцеві жителі. Водночас з компаніями переїхали і їхні співробітники. Також працевлаштовують переселенців. Зараз область готова прийняти ще 200-300 нових компаній. Для них є комунальні приміщення. Також будують два індустріальні парки. У парку в Хотині вже є охочі для розташування підприємства.
Зокрема, це один з найбільших в Україні виробників велосипедів. Компанія «Велотрейд» розглядає можливість зайняти 5 з майже 14 гектарів і побудувати триярусний завод. Допоки в Хотині компанія винаймає лише приміщення для готового товару. Через малу площу запчастини та обладнання перемістили на Тернопільщину.
Біля територій, де буде розміщені якісь виробничі потужності, розвивається вся інфраструктура, розвивається суспільство, розвиваються туристичні напрямки.
Частина компаній перевозила обладнання залізницею та вантажівками. Був і малий бізнес, який більшість матеріалів для виробництва купував на місцях. Зокрема, Євгенія Абдула, яка робить гойдалки.
І просто якось, знаєте, так все склалося аж містично, бо ми сюди приїхали, тут ці палички, їх просто вагон, тобто вони тут є. І швейна машина тут була. Тобто і більш нічого не треба було. І стіл, котрий позаду мене, це також тут, тобто розкрійний стіл.
Серед релокованих підприємств є такі, що були непритаманні регіону.
Є підприємства, які виготовляють продукцію для очистки водяних систем. Є підприємства, які займаються пошиттям, як я вже казала, там тактичного одягу. Є підприємства, які фактично переробляють повністю пластикові матеріали і вторинну сировину переробляють.
Компанія Ярослава Лисака виготовляє автоматичні каміни з справжнім полум'ям без димаря.
Ми побачили, що, власне, це там скоро війна не закінчиться, і економіка українська починає просто падати, тому що все зупинилося. А у нас все ж таки експортне виробництво. Ну і ми в цьому побачили свою місію, тому що ми реально можемо отримувати валюту в державу.
За словами Атаманюк, підприємства дають робочі місця, а ті, які планують залишатись, вже платять податки в місцеві бюджети, що дає змогу громадам розвиватись. Даніела Латковська, Володимир Мороз. Суспільне новини, Чернівці.